Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Хто впливає на вашу долю сьогодні, хто перешкоджає вам? Рідні та близькі люди, жінка безпосередньо, яка не бажає, щоб ви покращили ситуацію, або жінка, з якою ви спілкуєтесь. Може бути вдовою, самотньою, але не бажає, щоб ви змогли покращити ситуацію, досягнути результативності в своєму житті. Бажає маніпулювати або отримати шанс, можливість відносно роботи. Якщо в кого немає роботи і хтось в пошуку роботи, то дана людина не бажає, щоб ви досягнули, отримали шанс, можливість. Але вона буде знаходитись в розчаруванні, не так сталося, як гадалось. Стосовно благополуччя і достатку свого, як би вона не бажала, щоб ви знаходились в негативному емоційному стані, то у вас є та сила, або є сили, які захищають вас. І ви можете протистояти, не дати досягнути того, що прагне. Сконцентруйтесь саме на прорахуванні або аналізі по відношенню до того, хто в вашому оточенні. Жінка зріла, самотня, може бажати закрити вам шляхи і не дати можливості досягнути фінансового благополуччя і достатку, і маніпулює, можливо, навіть маніпулює вашим чоловіком, партнером. Але ви відчуваєте, інтуїтивно відчуваєте те, що відбувається. Хоча я вам скажу, що ваш партнер спілкується з даною жінкою, а вона тримає ножа за спиною, тому що розуміє, якщо він, або його маніпуляція, або його маніпуляції в ваш бік не отримають того результату, на який вона сподівається, що ви будете знаходитись там в негативному емоційному стані, тому що фактично, можливо, від даної жінки був негатив на вашого чоловіка. Бо якщо у вас благополуччя і достаток фінансовий залежить від чоловіка, то перший, на кого вона негативно бажає впливати, то це саме ваш партнер. І вона впливала вже на нього, проявляла силу або використовувала силу, але це не пряме розуміння сили, це негативний магічний вплив. Що ви не отримали, що ви знаходились в безрезультативності, внутрішньому роздраї. Ну, але вона цього не досягне. Ви підете в нове починання і отримаєте саме той результат, якого бажаєте. Ну, по-перше, ваш партнер не та людина, якою можна маніпулювати. Він саме той ресурсний, енергетично в першу чергу, людина, на яку не можна впливати негативно, яка має захист і результату по відношенню до негативного впливу на даного партнера вона не отримала.
Хоча буде з ким спілкуватися надалі, можливо, на даний момент або нещодавно спілкувалась по відношенню до того, як їй діяти і яким чином їй все ж таки досягнути того, чого вона прагне, щоб ви знаходилися в розчаруванні, в роздраї по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. Це ваш урок. Руйнування, конкуренція, розбите серце. Шанс вийти в зовсім інший рівень фінансового благополуччя і достатку, коли пройдете даний урок відносно власної реалізації. Досягнете ресурсності, відчуєте внутрішню силу, самодостатність, зможете протистояти, вирішувати питання, закривати конфліктні ситуації. Руйнування, можливо, які б вони й не відбувалися або не відбулися, і як би ви не бажали все ж таки не мати в подальшому негативних наслідків і розчарувань, які отримали або отримаєте, то вам говорять, що саме дана ситуація і дані обставини ви повинні були пройти, тому що в подальшому ви отримаєте подарунок, туз пентаклів від вищих сил, якщо пройдете даний урок. Якщо будете боротись і будете долати маніпуляції з боку даної людини. Дякую.